Вірш Лесі Українки «Сафо». Над хвилями моря, на скелі хороша дівчина сидить. В лавровому вінку вона сяє, співецьку ліру держить. До пісні своєї сумної на лірі вона програє, і з піснею той у серці велика й туга встає. В цій пісні згадала й славу величну свою, красний світ, лукавих людей і кохання, і зраду, печаль своїх літ, надії і розпач. Дівчина зірвала лавровий вінець і в хвилях шумливого моря знайшла своїй пісні кінець.